А казка, діти, справжнє диво. Там подвиги й пригоди є. Вона кінчається щасливо, та місце кожному своє. І мудрість в ній перемагає, там щедрість і любов свята. Хай кожен з вас запам'ятає, що править світом доброта. Добрий день, мої малята! Послухайте мелодію, що вона вам нагадує? Так, малята, ця мелодія нагадує мелодію казочки. І сьогодні, дітки, ми з вами помандруємо до світу казок. Я вам сьогодні зачитаю казочку, а яку саме ви дізнаєтесь, прослухавши її. Сідайте зручненько і слухайте уважно. Українська народна казка "Вовк та чапля".
Біг якось лісом один вовк, такий голодний, що аж в очах чорніє. Довго він біг лісом, що іще трохи і сили його покинуть. Аж бачить, серед поля чапля стоїть.
Нарешті доля й мені усміхнулася. Будуть сили і ще щось вловити.
Прошепотів вовк і почав підкрадатися до чаплі. Підкрався вовчисько, та як ухопить її. Бачить чапля, що ось-ось її з'їдять, та й каже.
Дозволь мені, любий вовчику, хоч потанцювати востаннє перед смертю.
Вовк засумнівався, але вирішив, що нічого страшного від цього не буде.
Ну, добре, буду милосердним. Виконую твоє останнє бажання, але танцюй швидше, бо я вже голодний.
Чапля і почала з ноги на ногу скакати, наче танцює. Хоча всі знають, що чаплі танцювати не вміють, а сама від вовка потрохи все далі й далі відходить. Щойно відійшла на достатню відстань, знялася та й полетіла. А вовк лише сумно глянув їй услід і думає.
Ех, дурний я! І навіщо на ці танці погодився, коли я їсти хочу?
Ось така, малята, казочка. Про кого була ця казочка? Так, дітки, про вовка та чаплю. Кого побачив вовк? Так, малята, чаплю. А що він хотів зробити з чаплею? Так, малята, він хотів її з'їсти. А як чапля обхитрила вовка?
Так, малята, вона попросила станцювати для нього і відходила від нього все далі й далі, щоб мати змогу полетіти від вовка. Дітки, чи сподобалась вам казочка? Сподіваюсь, що так. Малята, а зараз я пропоную пограти вам у веселі ігри. Спочатку ми пограємо в веселу руханку, а потім на вас чекатиме ще одна цікава гра. Ставайте зручненько та повторюйте за мною.
Ми хитаєм головами, покрутили носиками, вгору плечки піднімаєм і назад їх опускаєм. Тепер ручками покрутим і про плечі не забудем. Пальчиками потрясем, присідати всі почнем. Ми притупнули ногами, помахали ми руками і в долоньки поплескали, як зайчата пострибали.
Молодці, малята, ви вправно рухались. А тепер швиденько повертайтесь на свої стільчики. Як я вам і обіцяла, на вас чекає дуже цікава гра. А в мене малята такі уважні і легко впораються з цим завданням. Уважно дивіться на екран.
Діти, сьогодні пропоную вам пограти в гру "Птахи, так чи ні?" Я вам буду показувати картинки, а вам потрібно сказати, чи зображена на картинці пташка. Давайте спробуємо, дітки. Гляньте картинку. Хто зображений на картинці? Так, це ворона. Це птах? Вірно, це птах. Молодці. Гляньте зображення. Хто зображений на картинці? Так, це метелик. Метелик — це пташка? Ні, звісно, ні, молодці. Гляньте на картинку. Хто це? Так, це бджола. Бджола — це птах? Ні, звісно, ні. Розумнички малята. Погляньте на картинку. Хто це? Так, це синичка. Синичка — це птах? Вірно, це пташка. Кого ви бачите на цьому зображенні, дітки? Так, це сорока. Сорока — це пташка? Так, звісно. Молодці. Гляньте на цю картинку. Хто це? Так, це мишка. Мишка — це птах? Ні, звісно, ні.
Гляньте, будь ласка, на це зображення. Хто зображений? Так, це голуб. Голуб — це пташка? Так, це пташка. Молодці. Ви добре впорались, малята, та назвали картинки зображення птахів.
Які ви розумнички, малята! Ви чудово впоралися з завданнями. А зараз, дітки, ми попіклуємося про здоров'я наших оченят. Зробимо вправи.
Давайте разом. Я закриваю оченята. Один, два, три. І широко відкриваю очі. Один, два, три. Давайте ще раз. Закриваю оченята. Один, два, три. Відкриваю очки. Один, два, три. Молодці! Наступна вправа. На двох ручках показуємо великі пальчики. Люкси, лайки. Дивимось спочатку на один пальчик в один бік, а потім на інший. Давайте ще раз. Ану ж, хлопчики і дівчатка, покажіть мені вподобайки. Так, так, дуже гарно. А тепер дивимось на праву вподобайку за жовтою стрілочкою. Дуже добре. А тепер на ліву за блакитною стрілочкою. Молодці! Моїм оченятам дуже подобаються такі вправи. Тепер вказівним пальчиком торкаємось кінчика носа і дивимось на носик. Пальчик віддаляємо, а очками продовжуємо слідкувати. Давайте торкатись кінчиків носиків. Так, очками дивимось на носики. А тепер віддаляємо пальчик від кінчика носика, очками слідкуємо за пальчиком, як на стрілочках. А на завершення масаж. Розтираємо долоньки, щоб стали тепленькими. І прикладаємо на очі. Приємно, еге ж? Ще разочок. Потираємо долоньки одна об одну. Ось так робимо тепло. А тепер теплесенькі долоньки ставимо на очки. Вау, як приємно!
Дітки, казка нас навчає, що не потрібно бути жадібним та жорстоким, як вовк. А також не втрачати надії та хитрості, як чапля. Також, малята, казка нас повчає, що іноді нам здається, що те, що цікаве і гарне, може бути насправді небезпечним. А ще казочка навчає нас, дітки, бути добрими, розумними і обачними.
Малята, на сьогодні наша зустріч вже завершується, але ми зовсім скоро з вами зустрінемося. До зустрічі!